Привіт! Сьогодні ми продовжимо говорити про двохударний кроль. З вами, як завжди, Віталій, ви на каналі IZI Swim. Погнали! І так, минулого разу ми розібрали, що таке двохударний кроль і які вправи потрібні для того, щоб навчитися виконувати цей варіант плавання кролем. Сьогодні ми поговоримо більш про помилки, які виникають під час виконання вправ, і також чи обов'язково плавати двоударним кролем, якщо ви запланували собі там дистанцію кілометр, півтора чи більше. Спочатку до помилок. В минулому випуску ми трішки зачепили е, цю тему, е, коли говорили про роботу ноги дельфін, що ноги можуть згинатися е, більше ніж тридцять градусів в колінах, е, і таким чином ви будете вимикати з роботи більше прес, а працювати за рахунок роботи ніг. Сьогодні ми поговоримо про вправи, які можуть замінити роботу ноги дельфін. Також хочу нагадати, що якщо ви початківець і ви взагалі раніше не плавали або е, плавали пляжним кролем з піднятою головою, то вам потрібно обов'язково е, навчитися правильному балансу і правильному диханню. І тільки потім переходити е, до тих вправ, які ми розбирали для двоударного кролю. Інакше вам буде дуже складно це зробити, ви будете постійно відволікатися на неправильні вдихи, втрату балансу. Тому посилання залишу внизу під відео. Переходьте, дивіться. Найбільш частою помилкою при плаванні двоударним кролем це є занадто велика амплітуда роботи ніг. І тоді ви будете нелегко пливти, а вам буде навіть складніше, ніж при чотирьохударній чи навіть шестиударній техніці, тому що ви будете створювати великий супротив з водою і витрачати занадто багато кисню, тому що ноги будуть все рівно рухатись в великій амплітуді, і їм потрібно буде багато кисню для своєї роботи. Отже, для цього потрібно старатися стегна витягувати якомога більше назад і виконувати максимально короткі різкі удари. В цьому вам допоможуть ласти, або ви можете ще також використовувати допоміжну вправу, таку як однобокий кроль, або я його називаю ще гемікроль. Якщо при цьому вам важко координувати рухи, або ви тонете, то відповідно вам потрібно використовувати ще нудлс і дошку. Нудлс ви кладете під ногу свою, а дошку тримаєте в руці. Таким чином ви зможете працювати одну сторону і напрацювати правильний умовний рефлекс.
Отже, з двоударним кролем і помилками ми розібралися, а тепер поговоримо про те, чи є він такий універсальний і чи можна обійтися на довгих дистанціях без двоударного кролю. Звичайно, можна. Єдине, що вам потрібно враховувати, що якщо ви будете працювати частіше ногами, то відповідно вам потрібно буде і кисню більше. Але якщо, наприклад, у вас виходить велика амплітуда під час двоударного кролю, а це може виникати, якщо у вас слабкі м'язи кору або достатньо високий зріст, таким спортсменам важче виконувати двоударну техніку плавання. Тому ви можете виконувати чотирьохударну з акцентом на перший і четвертий удар. Вона також буде економна і більшість навіть плаває таким чином. Тобто ви виконуєте більш потужні удари під гребок, а між ними робите проміжні такі легенькі удари. Перший удар, четвертий удар, перший удар, четвертий удар. Таким чином у вас ноги будуть постійно займати високе положення, і вам буде значно легше працювати навіть ніж двоударним кролем. Якщо вам сподобалось відео і було корисне, як завжди, не забувайте поставити вподобайку, перевірити, чи ви підписані на наш канал. І також з вас коментар, якщо відео допомогло, або є якісь помилки, які ми ще не розібрали в сьогоднішньому відео. Також, якщо ви хочете доєднатися до нашої команди і тренуватися з нами, ви можете написати мені в Директ або на сторінку нашої команди і плавати з нами.